Прикарпатський округ Українського реєстрового козацтва – солідна громадська організація, яка нараховує тисячі людей, об'єднаних однією ідеєю – вірно служити Богу та народу України. Івано-Франківщина, частина Буковини та Тернопільщини входять до Прикарпатського козацького округу. Цими вихідними він поповнився понад сотнею своїх членів. У мальовничому селі Поділля, що у Заліщицькому районі Тернопільщини, сто двадцять учнів місцевої школи прийняли присягу на вірність Богу та народу України. Особливої урочистості цьому дійству надавало храмове свято у селі. Сто років тому тут освятили церкву, яка й досі залишається оплотом православ'я на цих теренах. І хоч село розділилося на дві конфесії, тут ще діє греко-католицький храм, православ'я сповідує більшість селян. Тож не дивно, що приїзд і участь у святковій літургії владики Нестора, єпископа Тернопільського та Бучацької Української православної церкви Київського патріархату – велика подія для жителів, особливо для юних козаків та берегинь.
Дуже добре, що ці традиції козацькі і любов до своєї України, і любов до Бога виховуються в молодого підростаючого покоління, тому що дуже багато зараз є різних спокус, як духовного плану, так і іншого плану, тому що часто дітей в наш час затягують секти, затягують різні непристойні і неправильні заняття, як це наркоманія, алкоголізм. А діти, які будуть виховуватися в українському козацькому дусі, вони вже по цьому шляху не підуть, вони будуть пам'ятати велику відповідальність, яка на них лежить, і будуть завжди все робити для того, щоб бути достойним цього імені козак українського козацтва.
Я глибоко переконаний, що недалекий той час, коли ця вся школа, а така домовленість є із керівництвом цього закладу, що вони всі увійдуть у козацьку нашу організацію, і тут буде створено ну, такий козацький курень, не то що курень, а козацька республіка буде.
Немає, напевно, більшої радості, я думаю, ні в кого сьогодні, ні владики, ні в нашого командувача, ні всіх козаків, ні в мене, ні всіх священників у тому, що ми побачили таку духовність, раз, відданість своєму козацькому духу, своєму, можна сказати, народові ті діточки. Вони би могли сьогодні проігнорувати, правда, не прийти навіть до церкви. Але вони сьогодні йдуть для того, щоб присягнутися, сказати ці величні і славні слова, що вони народу, державі, людям, батькам своїм насамперед, да, своїм нащадкам, тим, які прийдуть після них, вони подадуть цей приклад.